Теорія струн. Всесвіт – це гігантська арфа, а ти просто гудіння, Морті. Ти думав, що фізика закінчується на атомах, Морті? Це як думати, що кухня закінчується на тостері. Готуйся. Теорія струн змітає твої частинки, як крихти зі столу, і показує, що ти живеш у багатовимірній брехні. Вчені намагалися об'єднати теорію відносності, гравітація та великі речі, та квантову механіку, частинки та маленькі речі. Вони несумісні, як я і шлюб. Теорія струн – це спроба їх помирити. Суть струн, простими словами, прощавай, частинки. Теорія струн стверджує, що електрони, кварки та всі інші елементарні частинки, які ти вивчав у школі, це не точки, це насправді крихітні, вібруючі одномірні нитки, струни. Музика Всесвіту. Різні частинки, наприклад, фотон світла або електрон, це просто різні ноти або різні способи вібрації цієї струни. Уявіть, що весь Всесвіт – це гігантська арфа або мій синтезатор, Морті, а ти просто дисонанс. Додаткові виміри – вищий пік ідіотизму. Ось де починається справжня веселуха. Щоб ця математична модель працювала, їй потрібно більше вимірів, ніж наші звичні чотири, три просторові плюс час. Залежно від варіанту теорії, нам потрібно від 10 до 26 вимірів. Морті, ти ледве розумієш три виміри, ти регулярно губишся у двомірній карті. А тепер уяви, що навколо тебе 6 чи 7 додаткових, скручених у крихітні, невидимі форми, які називаються простори Калабі-Яу. Це жорстоко, Морті. Це означає, що 90% реальності ти ніколи не побачиш, не відчуєш і не використаєш. Вони є, але вони настільки стиснуті на квантовому рівні, що ти їх просто ігноруєш. Це як твій потенціал, він там є, але занадто малий і скручений, щоб мати значення. Але добре, що я вмію їх використовувати. Я знаю, де ховати мій добрий коньяк. Проблема в тому, Морті, що струни надто малі, щоб ми могли їх виявити за допомогою наших найпотужніших прискорювачів. Це як шукати піщинку з Марса на пляжі Флориди за допомогою бінокля. Це елегантна математика, але поки що не перевірена фізика. Якщо ти досидів до кінця, значить, ти вже знаєш, де мене шукати. Телеграм у біо.